Читасик. Дитячі аудіокнижки українською. Ввічливий кролик. Мексиканська народна казка. Жив собі кролик, дуже скромний і ввічливий. Якось удосталь наївшись капусти на городі, він зібрався було додому, аж раптом помітив лисицю. Вона поверталася в ліс. Їй не вдалося вкрасти курку з двору, і вона була дуже сердита і голодна. У кролика завмерло серце. Бігти, але куди? І кролик стрімголов кинувся до печери. Він не знав, що там на нього чекала інша грізна небезпека. У печері оселилася змія. Кролик, проте, був добре вихований і знав, що без дозволу в чужу оселю входити не можна. Слід привітатися, подумав він. Але з ким? Із печерою, звичайно. І, сівши на задні лапки, кролик ввічливо промовив: «Вітаю вас, добра печеро. Дозвольте мені, будь ласка, ввійти». Як зраділа змія, почувши голос кролика. Вона дуже любила кроляче м'ясо. «Заходьте, заходьте», – відповіла вона, міркуючи, як би обдурити кролика. Однак кролик за голосом зрозумів, з ким має справу. «Даруйте, що потурбував вас», – мовив він. «Я зовсім забув, що на мене чекає кролиця. До побачення». І накивав п'ятами. Прискакав кролик у свою нору і подумав про те, що ввічливість ніколи ще нікому не зашкодила. Змія ж згорнулася в клубок і пробурчала. Краще б я йому не відповідала. Ох, уже ці ввічливі кролики! Треба ж було йому просити дозволу ввійти. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.